У разі необхідності проведення ремонту екіпажної частини тепловозу ЧМЕ-3 проводиться викатка екіпажної частини із-під тепловозу. Для цього первоначально производиться відділення візків тепловозу від рами тепловозу, а саме відділення опор, а також силових кабелів електродвигунів. Після произведення відділення екіпажної частини тепловоз піднімається на домкрат, для чого в тепловозі маються спеціальні місця під домкрати, які підганяються під домкрати. Грузоподємність кожного домкрата не менше 40 тонн. Після чого екіпажна частина викочується на вільне місце, де в подальшому производиться відділення рами візків від колісно-моторних блоків. Зборка і підкатка тепловозу производиться в зворотньому напрямку. Заздалегідь відремонтовані блоки сформовані, викладаються на спеціальній площадці, після чого зверху накриваються візками і производиться підкатка на заздалегідь підняту раму тепловозу.